Добрий день, вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд сервопривода MG90S з металевим редуктором та кутом повороту на 180 градусів. Щодо його характеристик, то вони є всі на сайті, відповідають дійсності. Давайте перейдемо до візуального огляду. Як бачимо, сервопривід виглядає ось таким чином. Обертаю його з різних сторін, щоб показати вам. Далі я дістану з комплекту качалку і ставлю її на вал, який починаю крутити в обидві сторони. Як можете бачити, нічого не клинить. Вал, звісно, не люфтить, все крутиться м'яко. Далі я візьму сервотестер і підключу серво до нього. Так, є. Є. Починаю крутити регулятор в різні сторони з різною швидкістю. Швидко, помало. Як можете бачити, сервопривід миттєво реагує на зміну положення на регуляторі. Потім поставлю автоматичний режим вперед-назад. Все працює, все чудово. Вимикаю. На сам кінець я зараз відкручу болти і покажу, як все виглядає всередині. Так, я його розкрутив і для початку знімаю верхню кришку. Можемо побачити, як виглядають наші шестерні. Вони, звісно, якісні та, звісно, металеві. Дістану вихідний вал наш ось такий. Все, бачите, є масло. Це дуже добре. Нічого не буде клинити. Далі, з другої сторони знімаю задню кришечку. Так. Можемо бачити, як виглядає наша плата контролю. Я дістану її акуратно звідси. Постараюсь, принаймні. Так, дістав. Бачимо, це наш потенціометр, який відповідає за кут повороту. Далі у нас ще є мотор.
І його я дістав. Він виглядає ось таким чином. Як ви могли побачити, даний сервопривід справді якісний і може бути використаний для різних цілей. А вам я дякую за увагу, доброго вам дня та до зустрічі!